Доброго дня, шановні колеги. Як сказав Андрій Миколайович, це дуже цікаве питання. Ми зараз доволі часто зустрічаємося з цією проблемою і іноді суперечка постійно происходит: робити блокаду, не робити блокаду, як її робити, чому робити, яку і так далі. Все. Ігор Дейнеко вчора вже це питання піднімав на своїй доповіді, казав, що для нього теж це певна проблема і теж яку треба вирішувати. Ну і, мабуть, я підсумую, що кажуть в мірі по цьому проблему, ну і як ми маємо працювати з даною проблемою. У мене немає конфліктів інтересів, тому рушаємо далі. Наприклад, є такий пацієнт, їх дуже багато, ми бачимо зараз фото, і от питання, як ми вирішимо знеболення. Ну, Андрій Миколайович у своїй доповіді казав, що ми можемо і мультимодальну анальгезію, і Василь казав мультимодальну, ми все казав. Ну, по суті, ми маємо вирішувати проблеми і маємо вирішити, як лікувати даний компартментний синдром. Фактори, що призводять до компартмент синдрому. Пряма травма м'яких тканин з довгою кісткою або без переломів. Тому компартмент синдром може бути як і при переломах, так і при переломах, і нам маємо його діагностувати або при закритому перелому. Закриті переломи діафіза, наприклад, 40% визивають компартмент синдром, а закритий перелом передпліччя 12% викликає розвиток компартмент синдрому. Це дуже великі цифри, і тому нам все ж таки треба вирішувати далі. Розтрощення м'яких тканин без переломів у 23% випадків викликає розвиток компартмент синдрому. Крововилив, антикоагулянтна терапія, яку ми теж проводимо, теж може потім призвести до розвитку компартмент синдрому. Наприклад, після стабілізаційного пункту пацієнта немає компартмент синдрому, потім шпиталь другого рівня немає, а потім він поступає в шпиталь третього рівня, і після антикоагулянтної терапії у нього ж є компартмент синдром, який дуже важко діагностувати, але все ж таки ми маємо вирішити, як знеболити. Високоенергетична травма, зрозуміло, визиває, проникність капілярів після опіків теж визиває компартмент синдром, інфузії або ін'єкції під високим тиском, наприклад, регіональні блоки, які ми використовуємо, про які ми кажемо, що їх треба використовувати, ми бачимо, що якщо ми зробимо, наприклад, під великим тиском, ми маємо проблему таку, як розвиток компартмент синдрому. Також можуть опіки циркулярні, я вже сказав, і реперфузія після тривалих періодів ішемії теж визиває компартмент синдром. Тому ми бачимо, що на До розвитку компартментного синдрому дуже багато факторів призводить, і нам треба всім думати, як ми в даному випадку будемо проводити знеболення, як ми в даному випадку будемо лікувати нашого пацієнта і що ми будемо застосовувати. Також бачимо компартмент синдром, видалення ураженої тканини, тугі циркулярні пов'язки теж бувають, їх накладають, закриття фасціальних дефектів. Ну, ми бачимо, що дуже багато проблем, дуже багато факторів, які призводять до розвитку компартмент синдрому, які ми маємо враховувати у наших пацієнтів, ми маємо враховувати, як їх лікувати, як проводити знеболення. Ну, наприклад, надмірна тяга зламаних кінцівок. От скажіть травматологу, що менше треба груз, або менше навантаження, він скаже, ні, ну там привикли 30 кіло, ну, я умовно кажучи, так і буде. Тому ми бачимо, що компартмент синдром дуже велика проблема, ну і наркотики, і зловживання. Андрій Миколайович дуже часто піднімає питання, що налбуфін дана проблема. Ну, ми бачимо, що дуже багато. Зараз трохи менше. Ігор вже казав на доповіді, що налбуфін вже не така велика проблема є на даний час. Ну, як показує наша практика, вона все ж існує, і дуже багато пацієнтів їх отримують. І, ну, наприклад, у мене був пацієнт, який за добу отримав 18 ампул налбуфіну. Тому це проблема вирішується, але по-другому ніяк, ну, ми не зможемо справитися. Як це все? При яких цифрах виникає компартмент синдром? Ну, мабуть, що при венозному тиску ми бачимо, що 25 більше, а, наприклад, при компартмент pressure 10-15 мл ртутного стовпчика. Все це призводить зниженню, ну, то, що я вже казав, зниженню реперфузії, набряку і так далі. Все це призводить до розвитку компартмент синдрому. Що відбувається? Ми можемо подивитися, що відбувається з нервом під час компартмент синдрому. У нього є ішемія, у нього є стиснення, у нього є інші проблеми, і нарушення перфузії. Ну, якщо ми додамо ще високу концентрацію, наприклад, регіонального анестетика, любого локального анестетика, у нас, ну, ми, мабуть, що дану ситуацію усугубимо, і компартмент синдром погіршиться, або навіть, як я кажу, якщо віддалена діагностика, вроді би ми начебто ми робимо регіональну анестезію, робимо блок, а компартмент синдром має свій розвиток і розвивається після нашого блоку. Тому, ну, головне, важливим симптомом є больовий синдром непропорційний травмі або який погано лікується. Ну, зараз ми всі про це кажемо, майже всі Больовий синдром, вони у нас погано лікуються. Це не означає, що є компартмент синдром, але треба пам'ятати, що теж про нього треба думати, діагностувати і так далі. Зрозуміло, що хто володіє УЗД-діагностикою, хто робить регіональні блоки, ну, вже не важко пройтись далі, там подивитися, є у нього гематома, є у нього якісь проблеми, є набряк нерву, і якось діагностувати цей больовий синдром. Бачимо, як структури можуть, скільки навколо, наприклад, якщо ми кажемо про верхню кінцівку, які структури можуть здавлюватися, скільки знаходиться мишці, скільки можливостей до розвитку компартмент синдрому. Якщо ми говоримо про інші структури, теж є багато нервових структур, які ми можемо бути стиснути і які можуть призвести до розвитку компартмент синдрому. Те ж сама картина. Все ми розуміємо, що компартмент синдром може розвинутися на різних ділянках, майже на всіх ділянках, тільки може, що відсоток розвитку, як казав, там, якщо рука, то 12%, якщо нижня кінцівка, то до 25% розвиток компартмент синдрому, при тому, як він може розвинутися і на перших етапах, так і може розвинутися вже в шпиталі третього рівня, коли почала антикоагулянтну терапію або інші терапії. Коли регіональна анестезія планується для лікування нестерпного болю пацієнтам з ризиком компартмент синдрому? Що нам треба робити? Зменшити концентрацію місцевих анестетиків, ми бачимо, це рекомендація, вони є від 0 до 0,25%, якщо ми кажемо про бупівакаїн, левобупівакаїн або ропівакаїн. Ну, от, наприклад, Ігор вчора теж цю проблему підняв, він каже, що він працює, наприклад, 0,25, а якщо ми беремо рекомендацію, то можна її працювати від 0,1%, і ми бачимо, якщо ми бачимо, що є певна проблема, ми підозрюємо розвиток компартмент синдрому, ми маємо зменшити концентрацію, тому що менші концентрати, ймовірно, маскують ішемічний біль. Менше маскують ішемічний біль. Якраз ішемічний біль є ознакою розвитку компартмент синдрому. Для безперервних інфузій бупівакаїну, левобупівакаїну або бупівакаїну концентрація має бути обмежена до 1%. Це рекомендація, вони є в сеті, є в інтернеті. Дуже важко їх було знайти, але все ж таки воно існує. І ми бачимо, якщо пацієнт має компартний синдром або ми підозрюємо компартний синдром, то якщо ми плануємо проведення регіональної анестезії, то швидше за все нам треба і безперервну інфузію, яку ми так полюбляємо, все ж таки треба концентрацію зменшувати з 0,20 до 0,1 бажано. Тому це слід пам'ятати і використовувати якраз в практиці. При хірургічних втручаннях з високим ризиком компартмент синдрому Доцільно обмежити як об'єм, так і концентрацію місцевого анестетика. Ну, зрозуміло, коли ми користуємося ультразвуковим скануванням, ми знайшли структуру нервову, ми бачимо, де вона знаходиться, то, звісно, ми можемо і зробити блок нерва і меншим об'ємом. Тут, швидше всього, проблем немає. Но у нас буває, поступають пацієнти, які написано, що зроблено регіональна анестезія, туди там лупанули 20 мл, 30 мл об'єму, і це вже може бути проблема якраз при хірургічних втручаннях з ризиком розвитку компартментного синдрому. Пам'ятаємо, що компартментний синдром може розвинутися і під час наших оперативних втручань. Пацієнти повинні перебувати під ретельним спостереженням. То, що казав Андрій Миколайович, має бути командна робота. Один анестезіолог, який заблочив, ну, не зробить все, потім бо у нього багато роботи, і він йде далі конвейером, тому має хто спостерігати, навчений персонал має бути, який спостерігає. І для того, щоб виявити потенційні ознаки розвитку компартмент синдрому, ну і симптоми розвитку компартмент синдрому. Дякую вам за увагу.